Друзі, всім привіт! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Нарешті я добралася до відео, до часу виділила для того, щоб зняти це відео, місце. Зараз ми знаходимося в гостях батьків мого чоловіка. Приїхали на вихідні. А загалом ми переїхали до Чернівців, там влаштовуємося, робимо ремонт, працюємо і починаємо жити в новому ритмі. Не все, звичайно, виходить гладко, багато в нас питань із документами, з бюрократією, але помало, потрохи все вирішується, все можна зробити, якщо мати бажання. І трохи я адаптувалась, заспокоїлась і вже почала, звісно, щось робити руками. Почала я з в'язання, тому що машини поки що мої стоять в коробках і ніяк в мене не доходять до них руки. Не те, що не доходять, трохи нам замало там місця, тому що ми зараз живемо на тимчасовій квартирі, тому що в нашій ще йде ремонт, і ремонт буде тривати, я думаю, що трохи більше часу, ніж я сподівалася. Тож, перейдемо до рукоділля, перейдемо до в'язання. Перша робота, над якою я працювала, це були, звісно, шкарпетки. Якщо не знаєте, що в'язати, в'яжіть шкарпетки. Якщо у вас поганий настрій, в'яжіть шкарпетки. Якщо вам потрібно про щось подумати, помедитувати, в'яжіть шкарпетки. Тож, перше, це були дорослі шкарпетки. Тут ще й спиці є. І, до речі, користуюсь нагодою, хочу подякувати Тамарі за такі чудові проєктні сумки. У мене ще є шопер, який must have цього літа. Я <laughs> ходжу майже кожен день, не лише ношу там якісь рукоділля, а і на майданчик з донькою зручно поставити якісь речі, і на ринок, і взагалі з шопером дуже зручно. А цю сумочку я використовую як проєктну. Дуже зручно, і навіть тут готові роботи в мене. І перша робота – це ось такі шкарпетки. Це десь на розмір приблизно тридцять дев'ять, в'язала я їх на себе. Пряжа тут ручного фарбування. Я брала участь в благодійній лотереї і виграла там моточок пряжі. Це пряжа від Тані Кострик. Я залишу посилання на її інстаграм під відео. Вона фарбує різні склади пряжі, це саме шкарпеткова пряжа. Тут меринос, здається, я вже точно не пам'ятаю, якщо знайду десь фото, я вам додам сюди.
І нейлон. З такої пряжі я в'язала вперше. Було цікаво попрацювати. В'язала по своєму майстер-класу. Посилання на майстер-клас теж залишу під відео. Від миска, п'ятка бумеранг, клин підйому. До речі, я збільшила тут кількість петель підйому до десяти, тому що якось пряжа тонковата, як для чотириста двадцяти метрів, і шкарпетка не дуже широка, тут вона добре сіла. Якраз в підйомі, в мене підйом високий, то трохи вона була мені затісна. Я її приміряла, на сім петель було мені тісно, а на десять петель клин якраз в самий раз. Тут, звичайно, дуже зручно, все добре, мені все подобається. Зроблю фото на ногах, додам сюди. Так, і шкарпетки вийшли не дуже однакові, хоча секції повторюються, секції недовгі. Я обіцяла Тані реальний відгук, <laughs> тож розказую свої враження. Після прання пряжа, звичайно, трохи розпушилась, можливо, вам видно. Дуже яскраві кольори. До речі, пряжа не втрачає колір. І єдине, що мені тут не сподобалось, це те, що пряжа поганої скрутки. Тобто вона гострими спицями, я взяла на спицях Чіаго, вони достатньо гострі, спицями два двадцять п'ять. І деякі ниточки треба було уважно, тому що можна було підчепити, наприклад, там три нитки, і одна залишалася. Хотілося б кращої скрутки. Але вже коли приловчуєшся, то виходить все класно, все чудово. І, звісно, так як пряжі було сто грам, я вирішила зв'язати ще шкарпетки для малечі, і мені дуже сподобалося, що тут коротка секція, і вони вийшли такі смугасті, здається, ніби як хеліксом зв'язані, хоча це е, просто з однієї пряжі такої кольорової. І вже після оцих шкарпеток в мене буквально там п'ять метрів нитки залишилося. Дуже класно, залишків в мене немає. Шкарпетки класні. Це в'язала для Евеліни, для своєї. Я думаю, що на зиму, навіть якщо це буде не в черевики, то буде вдома дуже зручно і тепло, тому що ми не знаємо, що нас чекає взимку, і потрібно вже готуватись до зими зараз. Так, і в'язання мене захопило. А так як ви не повірите, я їхала і зовсім, майже зовсім не взяла з собою пряжі. Взяла Ось цей рожевий меринос. Це Кент, мені дарувала його Лариса взимку з каналу Різнокольорова мозаїка. Дуже гарний пух, дуже простий візерунок, але виглядає він супер просто на цій пряжі. Після прання зразок просто прекрасний. І так як пряжі в мене тут було всього двісті грам, я вирішила, що на светрик для доньки мені не вистачить. Хоча, можливо, і вистачило, тому що є невеликий залишок, я чомусь і не зважила той залишок. Так. І в мене зв'язалась ось така жилеточка для доньки. Вона ще волога, <laughs> я її вже не витримала, вчора випрала. Тут ще не заправлені кінці, тут ще не оброблена горловина. Має бути горловина резиночкою один на один. Я думаю, по краю пров'язати два ряда лицевої гладі, для того, щоб вона трошки буде підкручуватись, тому що ця пряжа не дуже добре тримає резинку, вона кардна, але вона дуже пухнаста, дуже легка і дуже приємна. І я тут вирішила зробити ось таку рюшечку. До речі, майстер-клас на цю рюшу у мене є на каналі, я залишу під відео. А якщо вам цікаво, заходьте теж в'яжіть. І, до речі, тут дуже цікава регланна лінія. І взагалі я вам скажу, от вона, ця жилеточка зв'язалась в мене буквально за кілька днів. Хоча, як ви знаєте, в'яжу я не дуже швидко. Але цього разу, ну, петлі просто летіли по спицях, і модель виникла в голові <laughs> моментально. І все склалося, тут все ідеально. Навіть кількість рапортів в цій рюші відповідало кількістю петель, ну, майже без розрахунків. Ну, я не знаю, чи хтось так в'яже, я дов'язала ось реглан до цих пір, а далі потрібно було в'язати рюшу, і я почала шукати візерунок. Не знаю, чи ви так само в'яжете. Зазвичай потрібно все розрахувати, знайти візерунки, все підлаштувати, розрахувати, але цього разу в'язала по рельєфу. Якщо вас цікавить, як я в'язала цю жилеточку, то можу вам розповісти і зняти такий експрес-огляд. Якщо буде можливість, то я ще зніму відео, як я обробляю горловину. Залишила її <laughs> на кінець вже. Ниточки ще не заправлені, але жилеточка мені дуже сподобалась. Навіть для дорослого, я думаю, що буде гарно. Вона, звісно, на неї ще дуже вільна, але горловинка обробиться, трошки ще підтягнеться тут все, ще вона висохне, і я думаю, що буде супер. Тому що Ось я зв'язала ще один жилет, і вони майже однакові по ширині. По плечах, звісно, тут трошки інша модель, а по ширині і по довжині вони майже однакові. І ця, до речі, сидить супер на доньці, не дуже вона широка, не дуже довга, якраз в самий раз. І як ви вже зрозуміли, після цієї рожевої жилетки я почала в'язати ось цю сіру з меланжем. Ну, мені вона мені дуже сподобалася, я люблю сірий <laughs> колір. Він мені пасує, здається. Це жилет теж для доньки. Тут типу японське плече, але воно таке вузеньке, що тут особливо і не видно. Обв'язувала я айкордом. Тут цікава така обробка, цільно в'язана пройм по спинці і попереду, і понизу так само. Я пров'язала резиночку один на один, два ряда лицевої і просто закрила петлі звичайним способом, тому що ця пряжа – це шнурок. Склад я вам напишу, пряжа Marble мені її <laughs> теж дарувала уже Світлана Островська. Вона, до речі, теж проживає в Чернівцях. В неї є канал, залишу посилання на дівчат, яких я згадую під відео. Якщо вам цікаво, заходьте на їх канали, переглядайте відео, дуже класно, креативно в'яжуть. І це жилет теж для доньки, дуже цікавий крой. Тут гарно сідає по плечах, тут вільного такого крою. Я думаю, що на зиму буде в самий раз. І в мене було два моточки пряжі по п'ятдесят грам, всього сто грам. Зв'язала я зразочок, десь в мене тринадцять грам пішло чи чотирнадцять. І вгадайте, скільки заважила, <laughs> скільки важить ця жилеточка. Вона надто легка, в мене ще є залишок, дуже легенька, дуже пухнаста, дуже тепла, м'яка. І Евеліна називає її котиком. І вона не дуже хотіла приміряти, каже, давай котика поміряємо, давай погладимо. Вона вже приходить, я в'яжу, і вона каже, давай котика погладимо. Ось така краса. Я думаю, що коли ми вже будемо, вже буде пора до цієї жилетки, потім я її вже сфотографую на ній і покажу, тому що зараз трохи зажарко, не хочу мучити дитя. Так, і мені так сподобався фасон цієї жилетки, що я думаю, можливо, і собі щось подібне зв'язати. Але в мене немає пряжі. Вся моя пряжа залишилася в Тульчині вдома, тож я тепер думаю, як її сюди доставити, тому що е, поки що я не планую їхати туди. Десь восени ми будемо їхати по справам до Києва, і Я планую заїхати, трохи забрати з собою. Поки що в мене ще з того, що я взяла, це вже я все перев'язала з того, що взяла. Ще вхопила була кашемір з дому. Ось таких два бунтики. Це кашемір Каряджі сто відсотків, сімсот метрів в ста грамах. І вчора, вже прямо ввечері, я приїхала сюди. У мене було якихось півгодини часу чи година, і я зв'язала зразок. Де він є, той зразок? До речі, вставлю вам відео, подивитись, який цей зразок. Вже вчора було темно, вночі я знімала. Покажу, який він був до прання. Він був дуже такий діркастий. Я вже навіть думала, що, можливо, потрібно було брати менші спиці, тому що я взяла дві ниточки на спицях три сімдесят п'ять. Але після прання, хоча я думаю, що він ще не повністю відкрився, тому що е, я звичайним милом його вибрала, а спеціальний засіб в мене залишився в Чернівцях. Тут, до речі, в'язала вночі, не дуже було видно, ниточку не захопила. Але, можливо, вам видно, який на ньому такий делікатний пух. І дуже приємний на дотик. Він такий маслянистий, ну, такий дійсно, як кошенятко. Дуже класний. І це буде знову жилет, але жилет уже буде для мене. Мені не вистачає таких базових речей. Я люблю такі класичні кольори: чорний, білий, сірий, бежевий, молочний і чорний колір якраз буде пасувати до всього. У мене є чорненька кофтинка, яку я вже ношу кілька років і не знімаю, і думаю, чому б не зв'язати мені ще жилет. Тому що я сумніваюся, що триста п'ятдесят грам мені вистачить на вільний жилет, десь розміру L, але це буде, не знаю, ширина, напевно, буде десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І не хочу, щоб це було в обрізці пряжі. Я вже переживала і тепер вже думаю, що чому я не взяла більше її. Не знаю чому, хоча б чотириста грам. Я думаю, що чотириста грам вже б і на светрик вистачило. Такий тоненький. Буду в'язати лицевою гладдю. Це буде база-база. Він зараз трохи просвічує, розтягується. Він так в міру. Я собі думаю, що потрібно ще раз випрати зразок, але вже як я буду в Чернівцях, візьму евкалан і спробую евкаланом відіпрати, тому що десь в мене було ланолінове мило, але з переїздом я не пам'ятаю, чи його взяла, чи не взяла, і взагалі де воно. Ось такі в мене процеси і готові роботи. На рахунок планів сьогодні я трішки вже замовила собі шкарпеткової пряжі, тому що дуже я люблю в'язати шкарпетки, ну це дійсно як медитація.
І е, обрала пряжу, з якою я ще ні разу не в'язала. Але про це я вже вам розповім в наступному відео. Зараз хочу вам показати ще одну роботу. Е, я її знайшла <laughs> в себе на горищі, коли е, ми готувалися до переїзду, перебирали всі речі, щось на смітник, щось віддавали і щось брали з собою відповідно. І в мене просто не піднялась рука викинути цю річ. Я вирішила, що прийшов до неї час. І зараз я вам її покажу так в кадрі, і потім ще вставлю відео. Це така велика, величезна <laughs> скатертина, яку я в'язала двадцять років тому. Я подивилася, це гачок, наскільки ідеально все зв'язано. Я пам'ятаю, що я ще була студенткою, це був десь дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Я пам'ятаю, в мене навіть в голові є ця картинка, як я сиджу, ми тоді ще жили на з'ємній квартирі в Вінниці. І я пам'ятаю, як я сиджу і в'яжу гачком, мені ще не вистачило пряжі, я докуповувала, і потім мені вже набридло це все в'язати. І я це все покинула, ну, дов'язала якусь частину, але на великий такий обідній стіл її замало. І е, якось я сиділа собі, планувала, ми якісь складали там проекти вже по новій квартирі, де що буде. У нас там буде невелика вітальня, кухня. І я собі придумала, що хочу круглий стіл. Ось у мене таке якесь було бажання, невеликий круглий стіл, тому що квадратний буде займати багато місця, а це ніби заокруглені краї і буде зручно. І тут я знаходжу цю скатертину вже після того, як собі я захотіла той стіл, і я зрозуміла, що якраз на круглий стіл вона ідеальна, тому що тут в Стьопи батьків є більш такий овальніший, то вона замала. А для круглого стола взагалі буде топ. Ну, я дивуюся. Я дивуюся, що ця скатертина <laughs> чекала цього моменту двадцять років. Ви уявляєте? Я в шоці просто. Ну, мені дуже подобається, як виглядають ці квадрати. Просто краса нереальна. Ви що скажете? Вам подобаються такі речі? І скажіть, чи ви зберігаєте такі речі по двадцять років, так як я?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
За цей місяць я майже нічого не знімала на вулиці, знімала тільки доньку майданчики. Якщо десь якісь будуть кадри по місту, ми десь прогулювалися, то я вам додам. Тому що це все виглядало так, що тільки я бігаю з камерою і знімаю. Звісно, що мене майже ніхто не знімав. А, знімала Ліруся на майданчику. Зараз, якщо я знайду відео, я вам повставляю. Якщо вам буде це цікаво, то перегляньте трошки Чернівців.
Еві. Молодець!
Воротар чекає м'яча. Загалом за цей місяць вирували дуже різні емоції. Від все прекрасно до все погано, я хочу назад додому <laughs> в Тульчин, в свій будиночок, в свою майстерню. Але час не стоїть на місці, нам теж потрібно рухатися. І одного разу, сидячи на майданчику, я так себе зловила на думці, що, напевно, ось саме через ці моменти, споглядаючи на доньку з чоловіком, коли вони бігали за м'ячом, там, ну, типу грали в футбол, ось через ці моменти я тут, тому що сім'я має бути разом, і виховання дітей батьки мають, і чоловік з жінкою мають бути разом жити, тому, тому я тут. І крім того, я ще пішла вчитися, згадала теж своє навчання двадцятирічної давнини.
Вирішила поновити свій диплом. Далі побачимо, що з цього вийде. Не буду переставати займатися рукоділлям, тому що це для душі, це та річ, без якої я вже не можу жити. Я думаю, що ви теж, якщо в'яжете чи шиєте, то теж розумієте. Ще з приємностей, я вчора перед від'їздом буквально сюди в село отримала посилочку від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви вже знаєте, що я поціновувач кави і мені дуже подобається продукція цього магазину. Взагалі подобається їхній підхід до клієнтів і смак кави, звичайно, саме головне, і подобається те, що вони підтримують наших захисників. В них є підвішена кава, яку можна придбати для захисників, і двадцять п'ять гривень з кожної пачки вони перераховують на З С У. Минулого разу я обрала каву без кофеїну, мені дуже вона сподобалась. Але все ж таки мені не вистачає цього <laughs> драйву від кави. Так, і цього разу я обрала два види. Боже, як воно пахне. Оце через цей кружечок. Просто нереальний запах. Так, це кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні нотки жовтого яблука, пломбіру та шоколаду, після смак солодкий, тіло напою округле. Кислинка два з п'яти, гірчинка три з п'яти. Ой, як пахне. Цього разу я казала, що мені щось давайте е- з гірчинкою Папуа Нью Гвінея, Нова Гвінея. Так, і ще для дегустації я обрала ось таку каву. Це суміш арабіки з Папуа, Нова Гвінеї, Колумбії, Бразилії. Так, аромат сухофрукти, гвоздика і кориця, смак лайм, слива і кориця, після смак довгий, вершковий, тіло щільне. Так, дуже цікаво. Це і не пахне, не чути, але... Так, склад кава натуральна смажена в зернах. До речі, тут можна обрати помел. Я обрала помел під чашку, бо все ж таки в мене є кавомашина, але так як було відключення світла, то його тоді більше не було, ніж воно було. Якраз ми приїхали в Чернівці, і такий був е- треш, <laughs> можна сказати, не тільки в Чернівцях, а взагалі по всій Україні. Але ви розумієте, коли ти переїхав, ще не задаптувався, ще не розумієш, що з тобою робиться, і тут же відключення світла, тільки дві години є, а чотири немає, або було таке, що і п'ять годин немає, дві години є і знову п'ять немає на день, і ти такий, про яку кавову машину мова. То я користувалась туркою і в основному запарювала в чашці. Це було набагато простіше. Добре, що у нас хоч газова плита теж є.
З дня публікації цього відео по промокоду B E R E двадцять буде знижка двадцять відсотків на каву. Якщо ви теж такий кавоман, як я, полюбляєте каву, то, будь ласка, запрошую вас в магазин. Всі посилання залишаю під відео. Можете зайти обрати, якщо не знаєте, яку обрати, в них є Інстаграм, можете написати, вам допоможуть, підберуть саме ту каву, яка вам сподобається. Так, кава у нас є, пряжа буде, <laughs> будемо в'язати, творити. Звісно, я хочу ще трошки щось пошити. У мене якимись хвилями, то я в запої йду шию, то я в запої йду в'яжу. Ну, звісно, зараз я ще й навчаюся, то е, дуже багато це часу займає. Е, ще з такого корисного, приємного я записалась в бібліотеку. <laughs> І ми ходили з моєю Вікусею, навіть Вікуся виявила бажання щось читати. І зараз я читаю цікаву книжку, теж не можу відірватися і вже думаю, що ж там далі, тому що сюжет дуже цікавий. Зараз я вам її принесу. Зачекайте. Це для тих людей, які хочуть дуже читати, але не мають можливості купувати книги. Пам'ятайте, що в нас ще є бібліотеки. І там дуже працюють привітні люди. Я ходила в дві бібліотеки і там і там, до речі, взяла книжки. Але чогось оком кинула ось на цю книжку Володимир Лис і «Прибуде суддя». До речі, цей автор є автором легендарного «Століття Якова». Я щось так подивилась на цю книжку, думаю, щось таке незрозуміле, але <laughs> дуже сподобалася обкладинка. І, ви знаєте, з першої сторінки мене ця книжка захопила, тому що я помітила, останнім часом я вже не можу зосередитись, у мене оце в телефоні без кінця щось блимає, то туди зайшов, то туди, відео, це якась каша в голові. І мені захотілося ось такого конкретного над чимось посидіти. І книжка ось така паперова мені дуже в цьому допомагає. Тому що аудіокнига, я швидко відволікаюсь, в мене десь думки кудись летять, так само електронна книжка, там десь тебе сповіщення якесь вискочило, там ще десь дуже відволікає. Коли я беру книжку, я просто, це така теж медитація, розслаблення. І я думаю, що тут духовний розвиток не лише в тому, що ти читаєш, дізнаєшся щось нове, наприклад, ну, це не наукова література, це художня, але все ж таки якийсь такий стан, якийсь спеціальний, що е, ти е, просто заглиблюєшся в цю книгу і ніби там живеш. І я пам'ятаю це відчуття, тому що в молодості, в юності я дуже багато читала. Читала забоями, нас тоді відключали теж світло. Хто пам'ятає, <laughs> то я читала навіть при свічках, тому що тоді не було ще ламп, фонариків і всіх цих гаджетів, і павербанків, до якого можна було підключити. Уявляєте, ми тоді так жили.
І мені дуже сподобалось це відчуття читати паперову книгу. Тож, якщо у вас немає можливості придбати книги, то завжди є бібліотеки, вони там майже безкоштовно. Абонемент коштує сімейний п'ятнадцять гривень. Ви уявляєте, п'ятнадцять гривень, просто-напросто приходиш і вибираєш любу книгу. Раніше, я пам'ятаю, приходиш в бібліотеку, тобі бібліотекар видавав якусь книгу. Тут зараз ти можеш ходити, обирати, яка тобі сподобається. І біля тебе ще троє людей, і тобі все радять, і допомагають. Настільки це приємно, навіть просто поспілкуватися. Тож вам раджу. Книга дуже захоплююча, я прочитала вже половину і просто не можу відірватися. Не буду вам розповідати, про що це. Тут щось таке, детектив, трилер, все-таки закручено, хоча я не дуже люблю такі прям кровопролитні якісь історії, але ця дуже цікава, тому що зараз і так вистачає всього такого. Але якось дуже легко читається і цікаво. То беріть читати. Ще в мене там в Чернівцях залишились теж книги, я вже вирішила все з собою не тягнути, бо і так маленьку сумку одягу взяли, а таке все, це рукоділля, штатив, <laughs> це все. Дуже гарно я сьогодні з вами поспілкувалася. Дуже мені приємно, хоч і ніби я говорю в камеру сама з собою, але знаю, що по той бік камери ви, і багато хто чекає мої відео, можливо, багато хто вже й забув про мене за цей час, поки я не знімала. Я вам дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною, допомагаємо З С У, хто як може, хтось щось в'яже, хтось донатить грошима. І разом ми сила, разом все поборемо. Я вам бажаю гарного дня, легких рівних петель і щоб все, що ви задумали, у вас збувалося. Не забувайте підписуватись на канал, тоді ви будете знати, коли будуть виходити нові відео. Не забувайте для підтримки українського контенту ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже для нас важливо, для мене теж це <laughs> важливо і дуже цінно. Все. Ось точно вже все. До побачення. Па-па.